Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми з Дімою поїхали на річку Бистриця. Плюс, може, і Дністер. Так що дивіться далі, не перемикайтесь. Осіння Бистриця і осінній, можливо, Дністер ви сьогодні зможете побачити. Погнали! О, Дімончика покльовочка. Ха-ха-ха. Красунчик. Ну що?
Ну, он мав класика.
Ага.
Магне один.
Дімон вже розпечатався, я ще, блін, ганяю порожняки. Розкладаюся. <laughs> Главль? Чи жерешок? Жерешок. Так, на пюрешечку у мене була покльовочка, вже була на силікончик покльовка. І от я хочу ще попробувати в цьому місці покидати оберталку. У Діми було покльовочки на оберталку. Цікаво спробувати. Але рибку поки що не зловив. Діма вже зловив два жерешка. Поставлю отаку от 3-грамову оберталочку, спробую там трошки далі. Вітерець сьогодні такий трошки сильніший. Ну, в загальному погодка така класна осіння. Що, друзяки, всю активну рибку <clears throat> Діма виловив. Пробуємо трошки. Дивіться, як тут гарно перейти. Ого, Діма кудись пішов. Бачите, аж там такий міст. Спробуємо половити. Ого. Біля нього. Бачите, друзяки, вже листочки на камінчиках. Я в гумаках.
І вже прохолодно. Вже тепер приходиться ловити в гумачках. Зараз трошки покидаємо тут і підемо вниз по течії. Мальчик продовжує всіх дивувати і ловить на заплавці гарного окуня. А, ні, це клин.
Бачиш, але в нього це що? Хтось його стукнув, це в нього якась рана.
Хтось його хавав.
Це якась рана чи що?
Ні, хтось його їв, бачиш? Як зуби, як челюсть, бачиш?
Ага. Та щука, напевно, прикусила, да?
Угу. Вижив. Молодець. Дімон. Дивіться, друзяки, які вже справжні осінні листочки. І осінній такий вже лісочок. Так, там щось Дімон зловив. Чекайте, дивіться, в мене тут якась капара. Якісь в нього там ці рибуні. Що це таке? Жере, жере, жерешок. Оп.
Ой, бля. Впав бідолах. Ось такий от мікрушку.
Нічого, зато він попливе. На мікрушеньку.
Ага.
Ага.
До речі, цікаво так клюнув. Тільки падає же головка зразу. Знаєш, навіть не вдарилося дно.
Угу. Що, друзяки, не пройшло і півроку, як Олег зловив першу рибу. Бачите? На нано джиг ріг. Бачите, такий окунець. Ну, але клюнув впевнено, гарно. Ну ти. <clears throat> Зараз зробимо окунцю політ. <laughs> А, дивіться, Дімончика трофейчик. Друзячки, Дімончика трофейчик. Аба! Олівчик. <laughs> А нічого тобі бобу не задала, ні? На посідончик.
О, ну так типу прикольно. Я вже відчуваю це роботу.
Угу. Я відпускаю, чи ти будеш брати додому? Дімон, якщо є яйця, мають бути кури. Бачите, друзяки, бакланчики. 1, 2, 3, а там сиділо ще два. Але це мало, бо їх буває, знаєш по скільки? По 500 штук.
Дивіться, які друзяки. 2 грамчика, це нано джиг-ріг і твістерочок. Такий. <laughs> Дивіться, гімнюх відкусив мені кусок силікону. Бачите? Ай-яй-яй. Треба й новий шукати. Дімончик, що там? Дімон там роздає по цим. Що, Snake Tongue попробуємо. Має бути в самий раз. Для окунчика Дністровського. Ха-ха. Бачите? Жерешок. <laughs> Я теж жерешка зловив. На Snake Tongue, бачите? <laughs> І це куди я заліз, пацани? Якісь огірки, блін, дикі. <laughs> Заліз. Діма каже, та трохи, каже, тут таке. Каже, трохи заросло. Тут піздець. Короче, лізу я сюди.
Я офігів. Так. Ще один. Що це, окунчик? Ні, це голавлик. Бачите? Також на Snake Tangle. Короче, Snake Tangle і нано джиг-ріг роздають, як то кажуть, гарно. І окунець був, і жерешок був. Бачите, друзі, ми зайшли в таке старе русло, протоку. Дністер зараз через неї не тече, але рибка тут присутня. І трошки покльовує. Оп, покльовочка. Ух ти! Дивіться, яка покльовка була тільки що. Ух ти, ти що? Я навіть побачив вихід. <laughs> Побачив, як рибка атакувала і поплила. <laughs> І це стягнуло мені приманочку. Нічого собі. Зараз ми її підловимо. Можливо, це і черговий. Може, тут і щупачок може бути. Діма сьогодні одного зловив. Ця проводочка пуста. Але я був заліз там, звичайно, друзі, це капець. В такі кущі. Жах. Поставив, друзяки, товадік. Зробив вже 3 проводки. Покльовок не є. Значить, вже рибці може і холодно. Навіть не знаю.
База. Не глибоко. Дивіться, друзяки, по яким красотам я тут блукаю. Це капець. Осінній Дністер. Тут колись він тік, зараз підупав. І тепер тут можна ходити, тихесенько собі полювати рибку. Це мені подобається. Там така більша заплавка. Коротше, друзяки, Дімон десь пішов. Каже, я йду туди нижче, доганяй. Я от фігарю, хрен зна де, по якимось кущам, є якась стежка. Я реально не розумію, куди мені йти. Бо тут має бути <clears throat> дамба. Але дамби я щось, блін, не бачу. Це капець. Ну будемо шукати. Що, друзяки, поки я йду цією стежкою незрозумілою. Дивіться, які тут офігенні грушки. Класні. Мед. Може нарву. Дивіться, друзяки, яка краса. Квіти ще є. Заліз. Як тут? Цікаво. Сюди. Якісь такі Ну це капець. Цікаві містяки. Коротше, друзяки, я з Єзуполя прийшов в побережжя. Побережжя і сяду, напевно, на маршрутку. Ось така рибалочка. Цікава. Цікаво, чи Діма сюди йшов. <laughs> Це капець. Може, йшов. А може і ні. Йшов, напевно. Я ще маю надію покидати на Дністрі. Так що ми покидали на такій стариці, ніби цікаво було. Ага. Все. Все ясно. Все ясно, хлопчаки. Я вже в побережжі. Давно я так не ходив, давно. Ух ти. Зійшов, що це було? Не зрозумів, що це було, окунчик чи трошки важко доставати. Знаєте? Але покльовочка була гарна. Важко рибку піднімати. Ну, Snake Tongue сьогодні роздає. Але якась рибка була така світленька. Мені здалося, може, це і щупачок. Добре, що не зрізав. Цікаво. Така заплавка від Дністра йде. І в таких заплавках, бачите, часто хижачок живе. Ось тут цікаве місце, зараз спробуємо. Ну, частіше щупачок, але може бути і цей окунець, як то кажуть. Обережно, слизько. Ну, така нічого, така глибоченька.
Так, нічого нема. Спробуємо там. На дві рибки має тут клюнуло вже. Один був мікроокунець, злетів по дорозі. Друге щось було трошки більше. Цікавезно. Ну що, друзяки, ми вон з Дімоном. Дімон.
Hi, everybody.
З Дімоном закінчили риболовлю. Якраз от направляємося на маршруточку, щоб добратися до Івано-Франківська, друзяки. Ну, ситуацію ви бачили. Дністерчик такий собі. Знаєте, покльовочки на Дністрі я так і не отримав. Ти, Дімон?
Нічого не отримав, не всі заплавці.
Ну, заплавка це ж не Дністер.
Але заплавки
Ну, на основному руслі ми покльовочок не отримали. От там на заплавочці, на стариці покльовки були. От. На Бистриці покльовувало, он, Дімон поставив ставку на жерешка і не прогадав, половив.
не прогадав.
Друзяки, ви дивились канал Франківський Спінінгіст, ставте лайкоси, підписуйтесь, коментуйте, всім па-па.